Місяць художників «Інктобер» традиційно розпочався першого жовтня. Вже довгий час митці з різних куточків планети беруть участь у онлайн-челенджі, який спрямований на вдосконалення навичків та популяризацію робіт у стилі графіки. Кожний день різна тема для зображення ілюстрацій. Свої роботи художники публікують у різноманітних соцмережах. Найбільш популярний ресурс – Твіттер. Цього року українська митецька спільнота вирішила урізноманітнити творчий захід та створила власний унікальний челендж «ІНАКОТОБЕР», тематика якого дотична до найбільших цінностей та атрибутів української культури. Митці відтворюють роботи у власному баченні. Серед завдань зобразити гердан, свічкове весілля, ворожбитку, хустку та багато чого іншого. Наші журналісти також вирішили долучитися до челенджу, аби взяти участь у популяризації української культури та українського арт-простору. Україні ніколи сумувати. Ми працюємо над тим, щоб весь світ бачив нашу невимовну силу, величну культуру та цінну спадщину. Спробуйте долучитися та покажіть всім українську культуру саме у вашому баченні. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.